Дякую за запитання. Дивіться, зараз в цих умовах дуже важко прогнозувати. Ну і це правда. Ми бачимо, наскільки все дуже швидко змінюється. Ну, наприклад, ще там до вчора, коли Трамп оголосив про те, що на дев'яносто днів роблять, робиться пауза щодо введення мит, ну, крім Китаю, для інших країн. І ми бачили, наприклад, як фондові ринки США, які перед цим дуже сильно падали, там втрачали трильйони доларів, а завчора лише там, ну, скажімо так, відвоювали там більше ніж три трильйони доларів за один день. Тому це, скажімо так, ми живемо в такому дуже мінливому світі, це перше. Друге, а що стосується от нафти, ціна нафти, ну, от відверто кажучи, мене дійсно ці новини дуже радують, тому що, ну, крім того, що у нас з вами буде менше вартість пального, з одного боку, але з іншого <laughs> боку, щоб ви розуміли, у Російській Федерації, у нашого ворога, а десь тридцять-сорок відсотків, ну це якщо з газом, то до сорока відсотків це доходи від продажу нафти і газу. І е, в їхньому бюджеті ціна е, від продажу нафти заложена е, на рівні е, шістдесят дев'ять доларів. Тобто, а сьогодні, ну ви вже перед цим сказали, що вона там складає, наприклад, там п'ятдесят доларів. Тобто вони не е, доотримують значних сум коштів, а це значить, що в них немає коштів для фінансування війни в Україні. Тому що чим, ну, скажімо так, менше в них буде коштів, тим в них буде менше бажання воювати в нашій державі. Е, тому це дуже гарна, ну, новина. Я дуже надіюся, що цей тренд, ну, точно таким і надалі буде. Хоча я читав різні аналітичні оцінки експертів, світових, авторитетних. Немає зараз єдиної точки зору, якою буде ціна нафти там в цьому році чи в наступному році, тому що, ще раз повторюю, ми дуже живемо в такому мінливому світі. Але от ключовим споживачем нафти у світі є, наприклад, Китай. І зрозуміло, що торгівельна війна, ну, поки що з Китаєм, ну, Сполучені Штати Америки продовжується. Тобто ми бачимо, наскільки є величезними санкції, що з однієї, що з іншої сторони, навіть важко зараз прогнозувати, чим воно може завершитися. Тому е, ситуація мінлива, але разом з тим дуже хотілося, щоб тренд на падіння цін на нафту надалі продовжувався.
Пане Василю, я от в продовження цієї теми також аналітика, яка з'являється сьогодні, і про що говорять самі компанії нафтовидобувні у Сполучених Штатах, це зовсім не цікаво видобувати, займатися видобутком, коли барель коштує шістдесят доларів, так, марки Brent. І скоріше за все, що ці свердловини можуть тимчасово, ну, припинити свою роботу. І таким чином створиться знову дефіцит нафти, і потім ціна на неї підніметься. Або цим займеться просто картель ОПЕК. От і все. Тобто це достатньо ситуативна історія, на вашу думку, чи це так? Що, що це не триватиме довго?
Висловлю свою особисту точку зору з цього питання. Дивіться, дійсно в різних країнах ціна видобутку є різною. І найдешевша вона є там, ну, наприклад, в країнах ОПЕК. Це правда. А в, різних, в інших країнах, до речі, в тій ж самій і Росії, ціна видобутку є вищою. І плюс в них є зараз там проблеми, що, ну, якщо ми говоримо про країну ворога, то вони, вони зараз не, в них нема нових свердловин, а старі свердловини вони вичерпуються. А все рівно, якщо вона, якщо свердловина вичерпується, то вартість видобутку нафти стає дорожчою і дорожчою. Тому це перше. По-друге, ми навіть перед початком торгівельних війн ми спостерігали про те, що перед цим, яким чином країни ОПЕК тримали ціну. Тобто вони обмежували свій власний видобуток, щоб ціна нафти на світових ринках була достатньо високою. Але в них навіть і до а, торгівельних війн було вже відповідне рішення, що починаючи там з квітня, вони розширюють обсяги видобутку. І так воно ще й співпало, тут торгівельні війни, тут ще збільшується кількість нафти на ринках. І я думаю, що країни е, будуть і надалі, ну, скажімо так, країни ОПЕК, ОПЕК плюс, е, і не тільки, до речі, ці країни, які входять до цих країн, вони будуть, є ще інші країни, там, е, які видобувають нафту. І вони будуть просто, скажімо так, збільшувати видобуток. Тому що, знаєте, мені подобається такий вислів. Кам'яний вік закінчився не тому, що закінчились камінці, а тому, що рухається науково-технічний вперед, прогрес вперед. Те ж саме буде з нафтою, повірте, через, ну не знаю, скільки років, це десять, двадцять, тридцять років, але нафта вона не буде потрібна а, світові, тому що будуть інші альтернативні е, джерела, ну, енергії. І, ну, скажімо так, прогресивний світ це розуміє. Тому в моменті вони намагаються сьогодні е, цим скористатися. І, наприклад, от нещодавно також дивився дуже цікаву історію це про Об'єднані Арабські Емірати, які створили своє економічне чудо за рахунок нафти. Але сьогодні в Об'єднаних Арабських Еміратах е, доходи від нафти складають лише шість відсотків, уявляєте? Тобто інші доходи цієї країни є, ну, і генерують її розвиток і так далі. І тому, ну, ті країни, які хочуть у майбутньому зберегти своє лідерство, вони це розуміють і, ну, і, і тому вкладають, умовно, якщо ти маєш цей ресурс, то вкладаєш в інші галузі, тому що нафта в майбутньому нікому не буде потрібна.
Дякуємо вам, пане Василю. Василь Фурман, член Ради Національного банку України, доктор економічних наук, був з нами на прямому зв'язку.